Я приїхала в Італію на декілька місяців почиліть і мала зворотній квиток від Ryanair. Але, як і для більшості, 24 лютого змінило усі мої плани. Тож до еміграції я була не готова і вилетіла у норм копієчку. Візи, переклади, апостилі, довідки, робота адвоката – це все коштує грошей і нервів. На момент, коли ми з хлопцем робили усі документи, це стало нам у 4,5 тисячі євро. Квитки, багаж і ті речі, які ти обов'язково береш з собою, навіть якщо вони не потрібні. Бо перевезти усе своє життя в одній валізі просто неможливо. Ми витратили близько 300 євро, щоб хоч трошки мати зв'язок з минулим життям. Оренда в Італії – це окрема тема. Знайти квартиру, де тобі довіряться без місцевих документів – це ще той квест. А ми щасливчики, які перший час мали житло від роботи і не витрачали на це кошти. Курси італійської, транспорт, побутові речі, кожна дрібниця перетворюється на витрати, до яких ми не завжди були готові. А найважче – це емоційна ціна, бо всі ці хвилювання, незнання мови, культурний шок і постійні думки, чи правильно ми зробили, на що воно нам треба, може повернутись. Тож в цілому еміграція – це дорого, і це не лише про гроші, а про готовність починати з нуля.